Вставай, хлопці. Що сталося, чувак? Чувак, як справи, чувак? Як справи, брате? Гедже. Джеймс. Джеймс. Радий познайомитися, чувак. Яку найбільшу суму грошей ви коли-небудь заробляли за один рік?
Минулого року мій бізнес заробив сто сорок дев'ять мільйонів, і цього року ми повинні вдвічі більше.
Близько півтора мільйона доларів. Більшість з того, що я коли-небудь робив за один рік. Мільйон. Десять мільйонів. Ти став мільйонером у тридцять років. Зрештою, ти став мільярдером. Яка була найкраща фінансова порада, яку ти коли-небудь отримував у своєму житті?
Яка найкраща фінансова порада, яку я коли-небудь отримував?
Майамі, Флорида, одне з провідних міст світу за кількістю мільйонерів. Ми знову в Майамі запитуємо мультимільйонерів, як вони досягли успіху і як ти можеш почати свій шлях до багатства у сучасному світі. У якій саме галузі ти вирішив будувати кар'єру?
Я починав у сфері електронної комерції. Зараз ми займаємося злиттями, поглинаннями, а також нерухомістю.
Яка найбільша сума грошей, яку ти заробляв за один?
Рік минулого року у нас був найуспішніший місяць. Ми заробили близько п'яти мільйонів доларів валового доходу, приблизно тридцять дев'ять мільйона чистого. Цього року ми йдемо за планом. Ми на позначці шість мільйонів, а оцінка десять мільйонів валового доходу. Сподіваємося закрити близько сім цілих дев'ять мільйона чистого прибутку. І зараз ми на позначці шість, перевершивши минулий рік. В цьому краса масштабування та наявності системи. Якщо зможеш поставити правильних людей і делегувати свою роботу, зможеш розвивати бізнес. Багато людей хочуть бути тими соло-підприємцями. Я все робитиму сам, щоб не платити нікому. Як тільки ви починаєте делегувати, тоді ви бачите значне зростання. Головна причина, чому ми бачимо зростання цього року, тому що я навчився будувати команду і створювати систему.
Протягом вашої кар'єри підприємця, у чому був ваш секрет продажів? Як вам вдавалося стабільно продавати продукти у великих обсягах протягом вашої кар'єри?
Продажі – це психологія. І одне, що ви повинні зрозуміти, якщо ви можете змусити когось повірити, що щось є, по-перше, лімітованим випуском і ексклюзивним, ви можете змусити їх купити що завгодно. Ви чули про те, як зняли відео, де відкрили фейковий магазин розкоші? Він називався щось на кшталт Папел, і там були лише взуття Payless, десь по двадцять доларів. Але вони назвали його Папеллі. Поставте маленьку зірочку, там були цінники вісімсот-дев'ятсот доларів на це взуття за двадцять доларів. І люди шикувалися в чергу, щоб заплатити долар за взуття, яке коштувало двадцять доларів. Брендинг. Якщо ви можете створити бренд свого бізнесу, якщо ви можете створити бренд себе, ви можете продати що завгодно, кому завгодно і будь-коли.
Яку найкращу фінансову пораду ви б дали молодому поколінню, що сьогодні закінчує школу?
сто відсотків, чувак. Я б їм, по-перше, сказав, що все, що блищить, не є золотом.
Усі, кого ви бачите за кермом Ламборгіні та в яскравому одязі, насправді не багаті. Річ у тім, що соціальні мережі та світ у наш час продають спосіб життя, яким багато людей не живуть. А потім ти розорюєшся, намагаючись продовжувати такий спосіб життя. Не слідкуйте за Джонсами, навіть якщо заробляєте гроші. Я знаю більше мільйонерів, які жили скромно, витрачали менше, ніж заробляли, і поступово накопичували статки, ніж тих, хто заробив мільйон за рік і одразу почав купувати Ламборгіні та розкішний одяг. Найкраща фінансова порада, яку я можу дати – живіть скромніше, ніж дозволяють ваші доходи. Інвестуйте, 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 накопичуйте гроші, складний відсоток. Відкрийте рахунок Roth I R A. Інвестуйте у свій Roth I R A щороку. Нехай гроші працюють під складний відсоток. Примножує кошти, ви станете багатими. Ви станете багатими. Це сто років. Бідні люди мислять тижнями і місяцями. Багаті люди мислять роками і десятиліттями. Ось так і стають багатими, думаючи на довгу перспективу. Перестаньте так думати. Швидко розбагатіти. Такі речі дуже швидко приведуть вас до банкрутства.
Це дивовижно, брате. Ти вбив це лайно, брате. Ви, хлопці, зараз ми на сонячних островах. Це інша спільнота в Майамі. Це район дуже високого класу. Але ми тут, щоб провести інтерв'ю у гендиректора сонячної компанії з дев'ятизначною статтею. Ми запитаємо його, як йому вдалося масштабувати свій бізнес з семи до дев'ятизначної суми і зацікавити всіх молодих і спраглих підприємців. Давайте розберемося.
Йой.
Що відбувається? Щоб зустрітися з тобою. Приємно познайомитися.
Зай, що сталося, чоловіче?
У якій галузі ви вирішили продовжити кар'єру?
Тож я повністю зосередився на сонячній енергетиці. Чому? Бо я вважаю, що це було найважливіше, що я міг зробити на той час. Тож я почав продавати від дверей до дверей, дуже добре розібрався в продукті, вивчив базу клієнтів, навчився складати пропозиції, а потім перейшов до встановлення обладнання, дійсно вивчаючи технологію, як вона створюється, зібрав команду будівельників, інженерів, дизайнерів. І це призвело до того, що я створив одну з найбільших сонячних компаній у Сполучених Штатах сьогодні. Ілон Маск якось сказав: вам платять прямо пропорційно до розміру проблем, які ви вирішуєте.
Тож ти генеральний директор однієї з найбільших сонячних компаній у всій країні. Яка найбільша сума грошей, яку ти коли-небудь заробляв за один рік?
Мій бізнес минулого року зробив сто сорок дев'ять мільйонів, і цього року ми маємо подвоїти цю суму.
Тобто ти на шляху до приблизно триста мільйонів цього року? Так. Дозволь запитати, що було найважливішим, що ти впровадив у своєму бізнесі, щоб підняти його не лише з семи до восьми, а зрештою і з восьми до дев'яти цифр?
Щоб дійти до семизначних сум, потрібна справді хороша ідея та відмінні продажі і маркетинг. Щоб дійти до восьмизначних сум, потрібна справді сильна команда. Якщо навколо тебе правильні люди, ти зможеш досягти восьмизначних сум, але досягти дев'ятизначних сум – це одне з найскладніших завдань. Тобі потрібен не лише справді хороший продукт, а й відмінний маркетинг, чудові продажі, сильна команда. Але найголовніше, нам потрібні системи, потрібні S O P, стандартні операційні процедури. У моїй компанії вони є стандартна операційна процедура для всього, що ми робимо.
І це трохи жарт і перебільшення, але насправді існує стандартна операційна процедура навіть для того, щоб піти до вбиральні чи зробити каву. Уся суть у тому, що кожна система і функція в бізнесі має бути задокументована. Тому що якщо це задокументовано, це означає, що якщо я сьогодні захворію, я можу передати цей документ колезі, і він зможе виконати мої обов'язки. Тож тепер ви більше не залежите від мене. І коли ви власник бізнесу з восьмизначним доходом, дуже часто люди все ще залежать від генерального директора. Але коли ви стаєте власником бізнесу з дев'ятизначним доходом, люди вже не просто покладаються на генерального директора, вони покладаються на саму машину, систему. Тобто генеральний директор може померти, але машина і система продовжать масштабуватися. На мою думку, саме тут більшість людей і застрягають на рівні восьмизначного доходу.
Отже, у компанію, якою ви керуєте, надходять сотні мільйонів доларів, вірно? Але яка була найкраща фінансова порада, яку ви коли-небудь отримували у своєму житті? Якщо є один урок, який наставник чи хтось інший дав вам про гроші і який завжди залишався з вами, що це за порада?
Витрачайте свої гроші. Всі скажуть, як завжди, зберігайте свої гроші. Зберігайте свої гроші. Тримати їх на банківському рахунку? Ні. Єдиний спосіб щось побудувати – це вкладати в це. Уявіть собі, що у вас новенький Бугаті припаркований внизу, але немає бензобака, щоб залити пальне, тож ви буквально не можете ним поїхати. Ось саме так виглядає банківський рахунок. У вас є банківський рахунок на п'ять мільйонів доларів, який не працює на вас. Це буквально як Бугаті без бензину. Це як витвір мистецтва. Ти просто будеш на нього дивитися, і він буде втрачати в ціні з кожним роком. Коли у тебе гроші на банківському рахунку, не сприймай це як щось, що має тебе захищати. Сприймай це як інструмент, щоб заробити ще більше грошей і стати успішнішим. Я так нервую, коли ми дивимося на наш банківський рахунок і там так багато грошей. Чому? Тому що я думаю, що ми з цим робимо? Нам це зараз не потрібно. Усі наші витрати, операційні витрати, все покрито, зарплати виплачені. Давайте змусимо ці гроші працювати. Але це мої основи та принципи щодо грошей. Я ніколи не буду накопичувати свої гроші, я завжди буду вкладати їх у щось нове.
Отже, друзі, це був абсолютно неймовірний досвід знімати разом із Зейном. У нього компанія з дев'ятизначним оборотом. Цього року його бізнес принесе триста мільйонів доларів. У нас для вас ще один сюрприз. Ми в Брікелі, Майамі, і будемо інтерв'ювати агентство з восьмизначним доходом Роберта Міллера. Він із Остіна. Ми зустрічалися з ним раніше, але він запросив нас до Майамі, щоб поділитися досвідом, як йому вдалося вирости з семизначного до восьмизначного бізнесу. Подивимось, що він розповість. Як справи? Бос, як ти? Радий тебе бачити, друже.
Радий тебе бачити, радий тебе бачити.
Минулого разу, коли ми з тобою спілкувалися, ми, очевидно, були в Остіні, Техас, да. А тепер ми в Майамі, Флорида. Чому така зміна? Чому ти переїхав з Остіна в таке місто, як Майамі?
Ну, по-перше, ось одна з причин прямо тут. В Остіні чудові краєвиди, класна нерухомість, але нічого не зрівняється з Майамі щодо того, що ти можеш тут отримати. Друге, це підприємницьке середовище тут.
Тут набагато більше людей, які займаються великими справами, тому я вірю в інвестування у своє оточення. Все починається з дому, починається з твого дому, з твоєї каси. Друге, це це люди, якими ти себе оточуєш. І нарешті, друже, пляж. Мені ж треба було на пляж, чувак. Пляж знаходиться прямо тут.
Це дивовижно. І у вас є неймовірне місце у Майамі. Чи можете ви нам показати місцевість? Так, абсолютно.
Абсолютно. Ось перший балкон. У мене тут два балкони. І тому можливість дивитися на воду дуже надихає. Звичайно, ви бачите, яке жваве місто, але прямо тут знаходиться фінансовий район, тому це дійсно чудово знайомитися, спілкуватися і встановлювати зв'язки з людьми, які там працюють, адже вони у фінансах, а я люблю фінанси. Тож це зазвичай одне з тих місць, куди можна піти, щоб відпочити і зайнятися своїми справами.
Для тих, хто не знає, в якій індустрії ти побудував свою кар'єру, скільки бізнесів ти зараз маєш?
Так, зараз у мене кілька різних бізнесів. Їх п'ять. Вперше я познайомився з цифровими валютами, коли мені було приблизно сімнадцять-вісімнадцять років. Найбільше це був біткоін. А потім я відразу перейшов у цифровий маркетинг і електронну комерцію. І тому весь портфель бізнесів, які я маю зараз, по суті, є машиною для генерування готівки, щоб потім інвестувати в цифрові валюти, чи то біткоін, ефіріум, чи інші монети, які ми можемо обрати. Але в основному це були цифровий маркетинг, електронна комерція та криптовалюта.
І як, скільки грошей твої бізнеси зароблять?
Цього року ми, ймовірно, зробимо понад п'ятнадцять. Наступного року ми плануємо зробити близько двадцяти-двадцяти п'яти, але нашою ціллю щодо активів під управлінням є близько п'ятдесяти мільйонів до кінця року.
Це неймовірно. А якщо у когось є бізнес, вони можуть досягти позначки в один-два мільйони доларів, стабільно заробляють сім цифр, але не знають, як перейти до восьми. Яку найбільшу зміну ти зробив у своєму бізнесі, яка дозволила вийти на вісім цифр?
Знаєш, що смішно? Я насправді пішов і зустрівся з Грантом Кардоном і поставив йому саме це питання. Я знаю, що ви нещодавно брали у нього інтерв'ю, і єдине, що він мені сказав, там, і це здається досить простим, це просто слідкувати за графіком. І ти такий, добре, а що це насправді означає? Отже, у тебе є графік доходу, який показує, як працюють твої продажі та маркетинг. Друге, це соцмережі, як знаєте, слідкуйте за охопленнями, контентом, куди веде алгоритм, і посилюйте зусилля в цих напрямках. Іноді ми себе обманюємо, не дивлячись на дані, і зазвичай підприємець, який досягає першого мільйона або, можливо, другого, не має належної інфраструктури для роботи з даними, адже до першого чи другого семизначного доходу можна дійти завдяки наполегливості. А коли у вас з'являються дані, які допомагають приймати рішення, тоді ви починаєте бачити параболічне зростання, тому що приймаєте правильні рішення і вдосконалюєте саме ті речі, які дійсно потрібні.
Якою була найкраща фінансова порада, яку ви коли-небудь отримували протягом своєї кар'єри?
Найкраща порада, яку я отримав, на це пов'язати себе з доходом. Дехто йде працювати у відділ продажів, але насправді все починається з маркетингу.
Якщо ви можете контролювати потік лідів, то всі захочуть працювати з вами, тому що ви приносите гроші цим бізнесам. Це дає вам унікальну можливість, якщо ви розумієте маркетинг, а потім і продажі. Тому що якщо у вас немає з ким поговорити, ви можете бути найкращим продавцем у світі. Але це не має значення, якщо у вас немає лідів. Тож, якщо ви опануєте ці дві навички, будь-який бізнес захоче мати вас у команді, бо саме цього їм бракує, і з цим у них зазвичай виникають труднощі.
Отже, друзі, ми щойно закінчили у Роберта вдома, і скажу вам, він був привітний, запросивши нас у свою нову квартиру в Майамі. У нього неймовірне місце тут, у центрі Брікела. Але я хочу тебе спитати, який найбільший урок ти отримав, перебуваючи в оточенні таких молодих підприємців, які заробляють вісім і дев'ять цифр, як Зейн, як Роберт? Що насправді дало тобі це оточення для твого мислення, твого ставлення до грошей?
Знаєш, коли ти оточений такими молодими хлопцями, там як Зейн і Роберт, ти бачиш, що їхнє бачення набагато більше, ніж те місце, де вони знаходяться. Вони можуть заробляти вісім чи дев'ять цифр, але це далеко не все, чого вони прагнуть. Вони хочуть піднятися на вершину. Те, що вони роблять, це ніщо в порівнянні з тим, куди вони хочуть дістатися. Це просто нагадування про те, що навіть коли ви досягаєте справді великих результатів і досягаєте певного рівня, який може бути вищим, ніж те, що робить більшість людей, пам'ятайте, що зрештою єдина людина, з якою ви змагаєтесь, це ви самі. І тому просто бути оточеним ними, частиною цієї енергії, це просто чорт забирай. Я маю продовжувати пробивати нею кожну стелю та кожну стіну переді мною, поки не досягну вершини гори.
Абсолютно. І ще дещо хочу додати. Поставте лайк і підпишіться на школу Hard Knocks, щоб отримувати дивовижний контент. І слідкуйте за оновленнями, бо найбільший сюрприз каналу чекає наприкінці. У якій галузі ви вирішили продовжити кар'єру?
В... Я розпочав онлайн-навчання. Я був одним із тих, кого не я винайшов, але я був одним із піонерів онлайн-навчання ще у дві тисячі восьмому році. Так, так.
Яку найбільшу суму грошей ви коли-небудь заробляли за один рік?
Більшість з того, що я коли-небудь робив за один рік, якщо врахувати все. Ви рахуєте інвестиції в мій бізнес. Найбільше, що я коли-небудь заробляв за один рік.
десять мільйонів. десять мільйонів. Який найважливіший урок підприємництва ви засвоїли і який би передали тому, хто розпочинає бізнес у дві тисячі двадцять третьому році?
Найважливіший урок – це те, що чим більше ти потієш у мирний час, тим менше ти кровоточиш під час війни. Коли сталася пандемія ковід дев'ятнадцять та всі ці інші речі, і деякі люди панікували, звільняли працівників, я нікого не звільнив. Навпаки, я почав наймати людей, тому що я підготувався до таких ситуацій, коли в мене все було дуже добре. Я подбав про те, щоб накопичити гроші, відкласти кошти, і в мене були значні заощадження. Я сказав співробітникам, що нікого не звільняємо, навіть якщо ви нам не потрібні, просто заспокойтеся. Мій наставник сказав, що більшість бізнесів не можуть проіснувати десять років, бо кожні десять років трапляється рецесія. Правильно? Усі виглядають геніями, коли справи йдуть добре. Тільки справжній генеральний директор може впоратися з рецесією.
Тож у чому секрет стійкості до рецесії? І навіть у ті часи, незалежно від того, що відбувається в економіці, який секрет виживання в таких умовах?
Знаєте, на мою думку, це, по-перше, просто мати багато грошей або доступ до грошей, бо це може бути кредит.
Тож, якщо ти не хочеш тримати готівку, це можуть бути активи, під які ти можеш взяти кредит, якщо щось піде не так. Бо ти маєш бути ліквідним, коли справді настане криза, щоб це не вплинуло на тебе, або щоб ти міг скористатися моментом, коли все стає дешевшим. Ще одна річ – це навички, так? Я знаю, що б не сталося, якщо все піде шкереберть, я вмію добре займатися маркетингом і продажами, щоб подзвонити другу, у якого є бізнес, і сказати: гей, давай я буду продавати для тебе. Або в найгіршому випадку дозволь мені запустити твою рекламу чи щось таке, і я зможу швидко заробити гроші.
Дуже дякую за твій час. Я справді ціную тебе, брате. Чувак, Майамі на це як у кіно. Не можу повірити, що ми натрапили на Брендона Картера. Це Кінг Кейто. Він один із перших фітнес-інфлюенсерів, які справді проклали шлях у цій ніші. Заробив понад десять мільйонів доларів за рік, поділився знаннями. Він дав чудові поради молодим голодним підприємцям. Майамі шалено, чувак. Погнали до наступного. У якій індустрії ти вирішив будувати кар'єру?
Я працюю в сфері охорони здоров'я. Я кардіоваскулярний і торакальний хірург.
Що надихнуло тебе обрати медицину, піти в сферу охорони здоров'я?
У моєму випадку це була смерть моєї матері. Мені було близько десяти років, і я бачив, як вона померла від кровотечі після пологів. І не було жодного лікаря, який міг би врятувати їй життя. Тому я вирішив стати лікарем, щоб жодна дитина не пережила того, що довелося пережити мені, спостерігаючи за її стражданнями. І щоб жоден батько не страждав так, як вона.
А що б ви сказали тим, хто цього року навчається на останньому курсі медичного університету? Який шлях потрібно пройти, щоб стати успішним хірургом у цій галузі?
Перш за все, потрібна пристрасть до служіння людям і жертовне мислення, адже потрібно залишатися максимально зосередженим, бо медицина – це величезна сфера. Тут дуже багато чого треба вивчити, це дуже довга кар'єра, але не можна дозволяти жодним іншим речам відволікати себе. Треба залишатися дуже цілеспрямованим і максимально зосередженим, прагнути стати найкращим лікарем, яким тільки можеш бути. Роблячи це, ти маєш прагнути бути найкращим у всьому, що робиш.
Яка була найбільша сума грошей, яку ви заробляли за раз?
Рік близько півтора мільйона доларів.
Півтора мільйона, сер. Що б ви порадили тому, хто прагне піднятися з шести до семи цифр у своїй кар'єрі? Що для цього потрібно? Це щось на кшталт зміни мислення. Що саме ви впровадили, що дозволило вам перейти з шести до семи цифр у кар'єрі?
Любов і пристрасть до своєї справи та прагнення до досконалості. Будьте настільки хорошими, щоб ніхто не міг зробити це краще за вас. І тоді гроші прийдуть. Якщо вашим пріоритетом будуть гроші, ви зазнаєте невдачі. Якщо це досконалість, гроші прийдуть із нею.
Щиро дякую за ваш час, пане, я ціную. Проблема. Чудовий день. Дякую. Хай щастить вам. Гарного дня, людина. У Майамі божевілля, але я хочу, щоб ви прокоментували нижче, з ким ваше улюблене інтерв'ю і чому. Ми хочемо поспілкуватися з вами та дізнатися все, що ви думаєте про це відео. Гаразд, друзі, у нас для вас особливий сюрприз. Ми зібралися в Cardone Enterprises, щоб взяти інтерв'ю у Гранта Кардона. Грант Кардоне був одним із підприємців-початківців, за якими я почав спостерігати. Це справді спонукало мене серйозно захотіти стати фінансово незалежним та розпочати бізнес. Ми троє дуже раді представити цей контент і отримати це інтерв'ю. Не можу дочекатися, щоб побачити, як воно піде.
Хлопці, що сталося, чувак? Людина. Як справи, чувак? Як справи, брате? Джеймс. Джеймс, я радий познайомитися, друже.
Ви стали мільйонером у тридцять років? Так. Зрештою, ви стали мільярдером. Яку найкращу фінансову пораду ви коли-небудь отримували протягом свого життя?
Ну, я не знаю. Не знаю, чи це порада, яку я отримав щодо грошей. Дивись, гроші, гроші просто. Це інструмент, чувак. А мене виховувала мама. Не зробила. Вона не розумілася на грошах, навчила мене ними розпоряджатися. Я зрозумів, коли брав участь у шоу «Підпільний мільярдер». Гаразд. Це було не те, чому мене хтось навчив. Мене поставили в ситуацію, коли мені дали один долар і сказали, тобі потрібно, тобі потрібно використати ці сто доларів, щоб побудувати бізнес. І я подивився на це і думаю, гаразд, як мені це зробити? Я думаю, ну, сто доларів – це не спосіб побудувати бізнес. Тож, щоб перейти зі ста до десяти, я хотів побудувати бізнес на десять мільйонів доларів за дев'яносто днів, не використовуючи своє ім'я. Вони висадили мене в Пуебло, штат Колорадо. Тож я дивлюся на це як на головоломку. Мені потрібно перейти зі ста до десяти мільйонів. Я такий, що? Який найшвидший спосіб додати нулі? Бо коли ти йдеш зі ста до десяти мільйонів, що ти намагаєшся додати? Нулі. Це все, що ти намагаєшся додати. І я такий, о, найшвидший спосіб дістатися туди – це просто піти прямо до нуля. Візьми ці сто і позбудься їх. Замість намагатися додати, так, замість того, щоб щось додати, я такий, ні, просто йди до нуля. Позбувся цих сто доларів. Я сказав Discovery, ось, заберіть ці сто баксів назад. А вони такі, ми не хочемо ці сто баксів назад. Я сказав, заберіть назад, мені це не потрібно. Я в цьому не маю потреби. Тож я просто намагаюся якнайшвидше е, звести все до нуля і потім увесь час залишаюся на нулі. Гаразд. І я такий, гаразд, мені потрібні люди. Мені не потрібні гроші, бо зазвичай є тенденція керувати своїми грошима. Тож урок, який я засвоїв, перестань керувати грошима. Менеджери не заробляють грошей. Ти знаєш якогось багатого менеджера? Ні. Керуючи фондом, Goldman Sachs не розпоряджаються грошима. Вони роблять? Вони збирають гроші, інвестують їх, знову збирають гроші та інвестують їх. Ось так вони заробляють гроші. Тож зведися до нуля, чувак. Не маю грошей. Не заощаджуйте гроші. Не плануйте вихід на пенсію. Беріть кожну копійку, яку ви заробляєте від кожної людини, яку зустрічаєте, та реінвестуйте ці гроші. Реінвестуйте це у щось, що стосується вашого бізнесу, маркетингу, бренду, інформації. Ставайте кращими, швидшими, впевненішими. Усе, що робить вас швидшими, кращими. А коли щось залишиться, починайте інвестувати в інші реальні активи. Інвестувати у що? Ви, хлопці, живете в Остіні, так? Купуйте нерухомість. Наступні вісімнадцять місяців найкраща можливість для інвестування в нерухомість. Можливо, за наступні п'ятдесят років.
Дуже дякуємо, що подивилися це відео. Майамі було справжнім фільмом. Обов'язково поставте лайк і підпишіться, щоб не пропустити неймовірний контент, який скоро з'явиться. Натисніть тут, щоб подивитися інтерв'ю з мільярдером Грантом Кардоном.